Всім привіт! Сьогодні буде гайд, як зібрати підвіску на Сатсумі в My Summer Car. Ставте лайки, ми почали, якщо вам сподобалось це відео. Для початку беремо цей підрамник, називається. Ну що цей? В Україні в мене українізатор стоїть, так воно буде по-англійськи. Шукаєте місце, от галочка має бути десь тут. І от ставите на ліву кнопку миші і вона поставиться. Далі беремо ключі, набір ключів, щоб це все прикрутити. Цифру 2 нажимаєте і берете ключ на 10, розмір 10. Отут є місце, щоб прикрутити. Отут є болт. Воно має зелене бути. І скролом миші крутите від себе, це не закручування, а на себе це відкручування. Від себе закручування, на себе відкручування. І тепер от йдете отак на підрамнику. Підрамник. Отак йдете. От. Тут шукаєте, і тут має бути його болтик. Во він. Ось тут. Ви його теж закручуєте. Ну і з другої сторони такий самий болтик є. Ви його шукаєте. Десь отут. Ось він. Отут. І теж його закручуєте. Все, підрамники закрутили. Далі беремо передній правий важіль. Він йде ось сюди. Ставите. Отут. Отак от. Десь тут має бути. Ось так. Ну, появилося, галочку нажимаєте і теж закручуєте ключом на 10 розмір. Перевіряйте, чи притягнули, що буде не притягнуто, то воно може відвалитись. Тепер от тут теж стоять і передній лівий важіль, він тут ставиться теж так само. О, галочка, що було. О, галочка, ось галочка. Теж прикручуємо. Тепер беремо ось цю штуку. Рульова рейка називається.
Ось так береться. На які нахиляєтесь, отут шукаєте місце, щоб її поставити, о, галочка. Нажимаєте ліву кнопку миші, я вже казав. Тепер ключ на 9. Не прикручується воно. От тут затягуєте ці всі болтики. Обов'язково перевіряйте, чи затягнули їх до кінця. Отак вони пригвинчуються, закручуєте. Закрутились. Тепер беремо рульову колону. Теж її ставимо. О, галочка засвітилась. У мене ще є один мод, галочка, типа ключ. Мені було так зручніше, я вже ключ на 8. От, і закручуєте один болтик тут зверху. І один болтик тут внизу, його там не видно, правда? Але він теж є, його теж обов'язково закрутіть. Так, поставили рульову колону. Тепер ставимо Ні, так. Що ми ставимо? Беремо цю штуку, ставимо. Це передня права ступиця називається вона. Галочка є. Там ключик ніби на 12. Там ключик на 12. Беремо ключ на 12. Отак заводите він тут і закручуєте. Тепер беремо другу. Цю. Передня ліва ступниця. От, сюди ставите. Теж тут шукаєте вот цей болт. І прикручуєте. Тепер амортизатори. Ці от передня, це стійка чогось. Передня права стійка. От. Ось так берете. І от тут знаходиться три, щоб поставити. О, поставили. Тут ключик розмір 10, ключик 10.
Не переживайте так, що воно так буде завжди. Тут така оцей. Не переживайте, то так буде. То, що підвіска буде ржава, це не має значення. Це на роботосподібність не впливає. Видалити без модів це неможливо. Тут треба якісь там текстури скачувати, завантажувати. Це не має значення. Це не впливне ніяк на зміни. От, ставити, знов галочка є, ставити. Все, воно тепер стало ходити, бо ви цей. Тож на ключик 10 закручуєте. От там ще є це болти, їх теж треба закрутити, там ключ на 9. Беремо ключ на 9 і прикручуєте. Теж прикручуєте. Закручуєте і перевіряєте, чи закрутилось. От я тут не докрутив, не затягнув, але в мене би відвалилось. Ну тут такі самі штуки, ви їх теж закручуєте. Тут такі самі болти, теж розмір 9, теж розмір 9. Правильніше буде. От, всі затягуєте, обов'язково перевіряєте, чи ви їх затягнули. Щоб коли на кочку наїдете, або просто щоб не відвалилось. Перевіряєте, чи ви все затягнули. Ну, тут все затягнуто. Тут теж все затягнуто. Тепер беремо ось цю штуку. Права рульова тяга. Показую, як її ставити. От має бути стиковка з цією штукою, з тим пильовиком, як він там. Ось тільки що була точка. Во, отут знаходите цю точку, от, і ставите. Тут прикручуєте розміром болтом на 14 і затягуєте. Ой, це не то. Болт на 12.
Тут воно ніяк не кріпиться, тут прикручувати нічого не треба. Тепер берете другу цю штуку, ліва рульова тяга, теж її сюди ставите. От, знайшли місце, ліва кнопка миші, нажимаю, галочка має появитись, ліва кнопка миші нажимаєте, ну і так само затягуєте і перевіряєте, щоб нічого не відвалилось, коли наїдете на яму або на кочку якусь там. Тепер ще ось ці штучки, вони не мають значення ліве чи праве, ну просто це. Ну, то не потрібно прикручувати, бо тому що треба лише ці рульові тяги ставити. Вони кріпляться до мотора, а поки що мотор не зібраний, ну а що точніше до коробки передач, двигун зараз не зібраний, тому затягувати немає нічого. Тепер переходимо до задньої підвіски. Беремо цю задній правий важіль або лівий, як вам буде зручніше. От, отак от поставити, знаходите галочку. Знайшли галочку. Там ніби на розмір 10 або 12 розмір закручується, затягується. Берете на розмір 10, якщо я не помиляюсь, там розмір 10. Отак прямо ось дивитесь. Ні, тут 12 розмір. Отут є, о, розмір 12, і отак от шукаєте тут. Типу, як будто в куст залазите і затягуєте. Тут такий самий ось другий. Теж його затягуєте. Все, затягнувся. Ну, от такий самий другий, і так само другий берете. І теж ставите ось сюди і шукаєте місце, щоб його встановити. Знайшли і ось поставили. Шукаєте знову ці штуки, ось вони ось тут. Десь. О, знайшли і затягуєте. Ось затягнулись. Так само шукаєте другий. Ось. Він тут. Все, затягнули.
Тепер беремо ці от ось ці штуки. Барабанні гальма. Барабанне гальмо. Ось сюди шукаєте галочку і ставите. Ключ, розмір 14, берете і затягуєте. Воно не кріпить колесо, це не має значення того. Це не має значення. Ну, от ключ на 14 берете і закручуєте. От тут не кріпиться цим. Кріпиться колесо на оці штуки. Оці шпільки, які там торчать. Підвіскою все нормально. От і берете друге барабанне гальмо. Немає значення чи право і ліво. Як візьмете, так і буде. Ключом на 14, 14 теж затягується. Тепер беремо пружини. Задня пружина. Ну, спочатку іменно ставите пружину, а потім амортизатор. А якщо ви поставите спочатку амортизатор, тоді пружини не вставлять. Вони тоді не поставлять. Тому спочатку іменно ставите пружину, а потім ось ці амортизатори. Так воно тоді не встановиться. От, ставите, тут є посадочне місце цього. Шукаєте, от, галочка і закручуєте. Воно ніяк не кріпиться. Тепер беремо амортизатори і встановлюємо. Ну, задня стійка називається. От, вони чомусь направо і ліво розділяються. Показую, от, десь якось отак шукаєте місце. Отут тригер, нажимаєте, воно поставило. І другий встановимо зразу. Задню стійку другу. От, місце шукаєте. Дивіться, ось. І що було? Ось, знайшлось. І ставимо. Тепер беремо ключ на 6 і затягуємо. Десь отут. Знайшли один болтик, затягнули. І отак другий, ось так само другий шукаєте. Його теж затягуєте. Ось він тут, його затягуєте.
Після під якимось ракурсом його навіть видно. О, затягнули, затягуєте. Затягнули і так само шукаєте ось другу. Ось він. Затягнули. Перекидуєте, тут ніби болт на 12. Берете болт на 12 і теж протягуєте. Ой, який болт на 12? Вибачаю, ну, ключ на 12. Берете ось так. Болт. Ключ на 12 берете і затягуєте ці гайки. Все, ми зібрали підвіску. А оце поки то вже пригодиться, коли ми зберемо двигун. А так всім па-па, па-па, па-па.